Упродовж тижня на стадіоні «Хімік» у Калуші тривали матчі чемпіонату України з жіночого футболу у віковій категорії Ю п'ятнадцять. Цього року у юніорській лізі виступають шістнадцять команд. Прикарпаття у чемпіонаті презентують дві команди – ДЮСШ три з Івано-Франківська та «Надвірняночка» з Надвірної. Калуський стадіон для проведення чемпіонату обрали не випадково, адже наше місто має власні традиції у жіночому футболі.
Цей чемпіонат проводиться згідно календарного плану Комітету е- жіночого футболу Федерації футболу України. Е- таких заходів дуже багато. На цей захід е- Івано-Франківська обласна федерація футболу е- дала е- запит на, на проведення. Там було декілька кандидатів, ну і з декількох кандидатів вибрали місто Калуш. Тому що ми вже до того е, декілька чемпіонатів проводили, іменно такого віку.
У фіналі за бронзу боролися чернігівський «Спартак» та «Надвірняночка». Основний час закінчився з рахунком один один, а тому після короткого перепочинку дівчата вийшли на післяматчеві пенальті. Дуель виграли надвірнянські футболістки, вирвавши тяжку перемогу з рахунком три два. А у боротьбі за золото чемпіонату на калуському газоні зійшлися команди «Ліцей» із Костополя та Івано-Франківська ДЮСШ три. Мокре поле не давало змоги жодній з команд організувати швидкісні комбінації. Відтак біля воріт практично не виникало особливо гострих моментів, хоча відчувалася деяка перевага у костопільських футболісток. Проте жорстка оборона франківчанок не дозволила суперницям відкрити рахунок на табло і як результат серія пенальті. Ця футбольна лотерея не просто іспит на влучність та воротарську майстерність, це доволі драматичний момент. Адже окрім володіння м'ячем, гравцям потрібно володіти власними нервами та боротися з хвилюванням. При основному нульовому рахунку дівчатам довелося по дев'ять разів виконувати пенальті. Костопільські футболістки виявилися витривалішими і перемогли з рахунком шість п'ять, ставши чемпіонками України. Відразу ж відбулася й церемонія нагородження чемпіонів та призерів. Нагороди вручав головний спеціаліст Комітету жіночого футболу Федерації футболу України Руслан Діденко. Окрім кубків та медалей для команд призерів, організатори передбачили і окремі нагороди за індивідуальні досягнення. Кращим воротарем визнано Яну Тріщук із Надвірняночки, кращим захисником стала Ірина Кравченко із Чернігівського «Спартака», кращим півзахисником Надія Бойчук з Івано-Франківської ДЮСШ три, кращим нападником Юлія Семенюк із Костопільського ліцею. А от звання кращого бомбардира розділили між собою франківчанка Мар'яна Косик та Поліна Янчук із Костополя. У їхньому доробку по шість м'ячів, забитих в основний ігровий час.